Якщо є підстави для отримання житла для поліпшення житлових умов, необхідно зробити певні дії, щоб зареєструватися та стати на облік. Дехто вважає, що ця процедура виконується автоматично при наявності інвалідності чи коли особа виходить на пенсію, але це міф. Держава не знає, чи ви дійсно потребуєте дану послугу чи ні. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Для початку необхідно зібрати певні документи. Перший крок буде в отриманні акту обстеження житлових умов. Його надає організація, що обслуговує ваш будинок. Це може бути як О С Б Б, так і ЖЕД. Треба зробити або копію технічного паспорту на квартиру, якщо вона у приватній власності, або поверховий план квартири. Дані послуги надають у Б Т І або у спеціалізованих компаніях. Довідка про склад сім'ї та реєстрації береться у О С Б Б чи ЖЕД, довідка з місця роботи або пенсійне посвідчення. Копії документів, що надає членам родини право на пільги при зарахуванні на облік. Це може бути як документи, що підтверджують інвалідність, так і документи про пільги для учасників АТО та для військовослужбовців. Копії паспортів і кодів всіх членів родини, які зараховуються на квартирний облік. Копії свідоцтв про народження дітей. Копії свідоцтва про шлюб, копії свідоцтва про розірвання шлюбу. Правовстановлюючий документ на займану житлову площу. Тут може бути варіативність у залежності від вашої ситуації. Це може бути як завірена копія ордеру на займане приміщення, свідоцтво права власності, договір купівлі-продажу, договір оренди, договір дарування та інші. У залежності від ситуації перелік документів може бути зміненим і, можливо, щось з даного списку буде не потрібно, а можливо, щось інше буде додано. Це стандартний перелік документів. Головне питання – а що ж тепер робити з цим усім? Необхідно подати заяву на взяття на облік осіб, що потребують поліпшення житлових умов. Для цього звертаємось до місцевої райдержадміністрації, Центру надання адміністративних послуг або місцевого органу самоврядування. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Головне, не слід вважати, що якщо ви вже стали на облік, то через місяць-два вам нададуть житло для поліпшення житлових умов. Але й не слід впадати у розпач, що воно затягується, що буде довго і ніхто нічого не отримує. Дана програма працює вже довго. Також не слід плекати надії та жити в ілюзіях, що отримаєте житло у самому центрі або у районі з найкращою інфраструктурою чи транспортною розв'язкою. Тут же буде залежати від того, яке житло буде вільним. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.